Вітаємо, друзі! Сьогоднішня наша тема «Чим ми жертвуємо заради небес?». В Євангелії від Марка в дванадцятому розділі записано: «Любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею, і всім своїм розумом, і всією своєю силою. Любитимеш свого ближнього, як самого себе». Ми бачимо в Ісусі красу, привабливість і славу. Ми споглядаємо в ньому незрівняну чарівність. Він був величчю небес. Ангели схилялись перед ним в обожнюванні, готові виконувати його повеління. Наш Спаситель пожертвував усім. Він відмовився від своєї слави, від своєї величі, зійшов на цю землю, щоб померти за рід заколотників, котрі нарушили заповіді його Отця. Христос применшив та впокорив себе, щоб урятувати грішний людський рід. Він випив чашу страждань, а замість неї пропонує нам чашу благословень. Так, Він осушив цю чашу заради нас. І хоч забагато людей знають про це, однак продовжують потурати гріху і нерозважливості, а Ісус усе ще запрошує їх. Ми повинні добре засвоїти істини Божого Слова і твердо дотримуватись їх. Тоді вони справлятимуть освячувальний вплив на наше життя. Вони приготують нас до Царства Слави, щоб коли закінчиться час нашого випробування, ми змогли побачити Царя в Його красі та вічно перебувати в Його присутності. Перед нами стоїть питання, чи бажаємо ми принести жертву? Тому вийдіть з-поміж них і відділіться, і до нечисто не доторкайтесь, і я прийму вас, і буду для вас отцем, а ви будете для мене синами і дочками, каже Господь Вседержитель. Яка чудова обітниця! Невже ви вважаєте, що приймаючи Божу істину, принижуєте себе? Істина щоразу піднімає того, хто її приймає. Вона приносить чистоту характеру, чистоту життя, робить нас гідними приєднатися до небесної сім'ї в Царстві слави. Без цього приготування нам, без цього приготування нам не побачити небесної оселі. Чи вимагає істина, щоб ви самі залишилися вірними в служінні Богові, коли оточуючі вас не бажають коритися заповідям Христа? Чи потребує вона, щоб ви розмежувалися з ними в поглядах? Так, і це той хрест, який ви повинні нести, і який змусив багатьох сказати: «Я не можу підкоритися вимогам істини», але Христос каже: «Якщо хто полюбить батька свого, чи матір, або брата, або сестру більше, ніж мене, той не гідний мене». Хіба це занадто велика жертва заради того, хто пожертвував усім заради вас? Подумайте над цим, друзі.